Всім великий привіт! Сьогодні в нас ранок виявився такий холодний, десять градусів тільки тепла. Я вийшла копати копанку для відправлень і сьогодні хочу показати вам приспособу, яку мені зробив чоловік для того, щоб копати полуничку. Бо коли копаєш великою лопатою, то е, задіваєш і інші саджанці, які ще не доросли, і їх приходиться викидати. Потім мені він зробив таку маленьку лопатку з маленьким держачком, таку тоненьку, ну як дитячу, <laughs> можна сказати, таку, як, ну, як типу ножа. Але ж у мене потім після цієї лопатки, отут на долонях, в мене просто пузирі, тому що це ж не десять штук викопати. І ось він мені зробив іншу лопату, ось яку. Він вирізав із, із лопати обикновенної. Ось так вирізав таку, щоб я могла і ногою нажимати, щоб копати, і щоб не пошкоджувати інші саджанці. Дуже зручно, я вам скажу, дуже зручно. Він її навіть покрасив <laughs> мені, щоб вона виглядала як наче із магазину. Тому зараз буду копати. І ось лопата в ділі. Він її, звичайно, нагострив. І ось як добре нею і можна і підрізати ті вуса, які йдуть від цього саджанця. І ось, і ось таку, ось так викопується копанка. Тепер, звичайно, її треба почистити і запакувати. Дуже зручна лопата, дуже зручна. Рекомендую. Сьогодні в мене був такий дуже загружений день, ну, як завжди. <laughs> Як завжди. Відправляли посилочки сьогодні, і е, після того, як я приїхала додому, я знову почала копати копанку і відправляти посилку. Ну, будемо завтра відправляти посилочки. Після того, як чоловік прийде з базару, бо захотів їхати на базар. Каже, малина переспіває, полунички теж трішки назбирали. І виноград, на виноград напали оси, то, звичайно, його треба реалізувати. І був мені коментарій, Чим я користуюсь, якими вправами, щоб в мене не зболіла спина. Да, в мене була, були проблеми десь років два назад. У мене дуже великі проблеми були з спиною. Було таке, що я навіть тиждень не могла взагалі, чоловік навіть їсти варив. От такі були проблеми з спиною. Але в прошлому році мені невістка, невісточка моя подарувала чудо аплікатор. Ось такий. Ось такий. Вона нам подарувала на Новий рік. І ось такий валік іще кладеться сюди під, е, ну, на затилок. І е, е, спочатку ми стаємо, топчемося по ньому, а потім е, чоловік лягає на нього, потім я лягаю на нього. Буває, навіть засипаю на ньому, тому що я завжди заходжу е, ну, в спальню набагато пізніше чоловіка, тому що в мене ще бухгалтерські роботи. <laughs> Тому, коли я вже лягаю на нього, то можу і заснути. Ну, звичайно, неприємно, як його витягуєш, <laughs> воно впивається просто в кожу. Але ефект дуже хороший. Я рекомендую, дуже, дуже гарно. Не знаю, в чому причина, але із спиною таких проблем у мене немає після того, як я почала користуватися таким, я не знаю, як воно називається, мабуть, аплікатор. Вони є більші, є менші, але це такий, такий гарненький. Ось бачите, який. Якраз повністю хватає, щоб лягти на нього спиною. І ще хотіла відповісти на питання. Мені задавали питання за оцей кентаврик, маленький мотоблок, яким я працюю. Так от, чи я задоволена ним? Ну, взагалі-то я ним задоволена, але він дуже легкий. Дуже легкий, і от е, якщо десь якийсь бур'ян попадається, якщо маленький, проблем немає. А от якщо, якщо попадається вже більший бур'янець, то приходиться разів два або й три проходить, щоб його воно зрубало. Тому що там, ну, мало оцих коліщоток. Якби я зараз купляла, то я б купила вже трошки більший, мощніший. Звичайно, це і удобний, ну, зручний тим, що його можна підняти, перенести куди завгодно. Але Е, Він уже в нас двічі ламався. Е, Чоловік перебирав е, перший раз сам, купляв е, подшипники, е, бо вони розсипалися, а другий раз возили в ремонт. Е, Ну, у мене ж нагрузка на нього така величенька, тому, можливо, того. Але він дуже-дуже гріється. Тому я б не рекомендувала такий іменно купляти, а купляти трішки більший. Це ми купляли за шість з половиною тисяч, це рік назад, осінню. Ну, а зараз, не знаю, зараз скільки він коштує. Але я б купила більший, е, такий, що можна було б і перенести, але щоб було більше коліщаток і е, там же можна знімати їх, додавати, щоб було ширше або вужче. Я цим, цей чому купила? Тому що там тридцять сантиметрів він захвачує, і якраз таке, ну, більшість міжряддя тридцять сантиметрів. Тому я його і купила. Да, навесні, коли м'яка земля, воно доволі ефективно і швиденько працювати. Але те, що він легкий, то руки отак, ну, як, трясуться. І от коли я його виключаю, то в мене мурашки по, по всіх руках отак бігають, наче мурашки. Ну, можливо, так розганяє кров, не знаю. Ну, але хороша зарядка зато. Так що отакі, отакі поради і такі мої отзиви за е, цей кентаврик. Якби, ну, я вже і говорила на цю тему з чоловіком, можливо, ми на слідуючий рік купимо е, трішки мощніший. Е, а цей, а цей не знаю. <laughs> Але ну, цим не, не так зручно, він дуже легкий і він підскакує. От коли грудочка якась попадається така чи маленька, то його кидає. Або десь твердувато, то він ним дуже важко. Да, мощі там хватає, але, але він не дуже зручний, так би я сказала. Ну, а в цілому, в цілому, я взагалі задоволена. Все-таки набагато швидше полоть.
Так, якщо мені когось найнять, я думаю, хто зі мною давно, то знає, що в мене є помічниця, але вона не, не постійна. Бувають такі моменти, що вона не виходить. Тиждень вона є, тиждень нема, або і місяць нема. Ну, отак. Так що, якщо нанімати, тому що об'єми великі, то краще, звичайно, купити отакий мотоблок невеличкий і набагато легше. Тим більше, що от в прошлому році я саджала свої овочі на плівці, на чорній, яка була стабілізована на чотири місяці. Це таку я купляла, тридцять мікрон було. Вона в мене доволі хорошо видержала весь сезон. І овочі були набагато кращі в прошлому році. У мене перець був набагато кращий, ніж в цьому році. В цьому році без плівки я садила кавуни теж, тільки на плівці треба саджати, тоді вони будуть величезні. Хоча оце ми пізні собирали, так, ну, можливо, я завтра покажу, які в нас кавуни виросли набагато більші, крупніші, чим ті, що ми садили раніше. Це, я думаю, тому що була дуже холодна весна, і оцей баштан, що я висадила, він попав під такі коливання температури. І так як це теплолюбива культура, то, звичайно, на, на ньому це все отразилося. Тому у мене ранні кавуни невеликі були, ну такі до чотирьох кілограми було, чотири з половиною, десь до п'яти були такі екземпляри. Ну, а тут, тут, звичайно, більші кавуни. І ще хотіла звернутися і сказати, хто готовий, тому що є люди, які я пропускаю, що вони просто ще не готові висаджувати полуничку. Якщо хто готовий, пишіть, буду висилати. Мальвіни в мене не вистачить, взагалі не вистачить, тому що ну, не хочу, вона небагато дає повсів. От перша річка ще більш-менш, от в цьому році засуха, я хоч і ллю туди воду, але ж ну, ніякий полив не замінить дощу. Тому що я сьогодні полила, завтра воно вже сухе. А територія велика, я не можу, я не можу кожен день поливати одну й ту саму територію. Тим більше, що зараз я поливаю маточники на полунички. Можливо, я в цьому році Посадю трішки мальвіни на ґрунті, щоб була копанка. Вона копанка дуже гарно приймається, тому що там корінь такий, як у кукурузи, дуже гарний корінь у мальвіни. То, можливо, я на слідуючий рік це врахую. Ну, і територія ж не безгранична, тому, наче в цьому, в прошлому році наче посадила її дуже багато. Але ж отак. Так вийшло, що ну, кожен замовник замовляє мальвіну. Хоча, да, мальвіна гарна полуниця, але ж є ще пізні сорти. <laughs> Є, ну, на слідуючий рік у мене буде фейт, це покращена мальвіна. В цьому році я вже пробувала ягідку, гарна ягідка, але ж на продаж у мене, якщо і буде, то туди аж на пізню-пізню осінь, коли вже вона розростеться, і я посадю собі якийсь бугор, і потім, може, в мене залишиться. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, на добраніч, мирної всім ночі. І все буде Україна!